Ну, оскільки ми вже згадали про Москву, то у Москві на повну готуються до традиційного поба- параду побєдобєсія. От, наприклад, москвичам та жителям Підмосков'я вже почали вимикати зв'язок та інтернет. У Центрі протидії дезінформації кажуть, що у Росії побоюються наших дронів. А ще це може бути одним із способів придушення протестів. Як пишуть пропагандистські ЗМІ, ймовірно, зв'язок увімкнуть лише десятого травня з міркувань безпеки. Так вони пояснюють свою, <clears throat> не хочу казати цього слова.
Ну, звісно. Ну, але це ще не все, адже в Р Ф запустили спеціальний потяг побєдобєсія. Він не просто показує експонати Другої світової, а ще й вербує нове гарматне м'ясо для війни в Україні.
Ой-ой-ой.
Як повідомили у ГУР, росіянам постарше пропонують підписати контракт, а молодшим юнакам вступити у військові училища. Тож, що там відбувається на Росії, як окупанти готуються до параду побєдобєсія? Далі в сюжеті.
Черга за гречаною кашею. Всі зголодніли.
Російське місто Удмуртія. Місцеві ворожі ЗМІ пишуть, що люди не їли три дні, аби поїсти тарілку так званої солдатської каші з так званого потягу Побєди. І зголодніли настільки, що зачесались кулаки. Поки в російській глибинці вирішують, кому перепаде гречка в зоні так званого С В О, стооднорічному ветерану присвоєне почесне звання жителя Перми.
Бажаємо вам, щоб ви з'їздили на парад перемоги і запам'ятали це на все своє життя.
Тим часом до естафети побєдобєсія заманили і дітей.
Здравствуйте, товарищи!
Та паради проводять не тільки на площах, а й під будинками ветеранів. Щоправда, є один нюанс. Нібито ветеран Василь Федяй, якого вітають, зовсім не брав участі у Другій світовій війні. Його призвали у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році для участі в черговій так званій визвольній місії Р Ф – війні проти Японії. І це не поодинока історія. Зокрема, два роки тому російські ЗМІ на параді у Москві біля Путіна помітили фейкових ветеранів. Як виявилося, чоловіки не брали участь у Другій світовій, а були агентами ка де бе та ен ка ве ес. Мало того, один з них брав участь у репресіях проти українців. Також Кремль вигадує і інші методи насадження культу. Наприклад, залучає сім'ї так званих героїв С В О.
У параді сьогодні марширують чотири дитини учасників спеціальної воєнної операції. В нас медично-санітарний батальйон. Дуже пишаємось нашою маленькою красунею, що нам випала така честь.
А в окупованому на Донеччині Дебальцевому для вальсу Побєди залучили вісімдесят російських окупантів.
Крім того, на Росії вже третій рік функціонує так званий безсмертний полк. В пам'ять прадідов учасники проводять найрізноманітніші акції. Наприклад, цьогоріч обклеїли шість тисяч автобусів портретами ветеранів та роздали георгіївські стрічки. І навіть влаштували історичний автопробіг. Насаджують свій культ росіяни і поза межами Росії. Токіо, Сідней, Вашингтон. В останньому на протести проти ходи побєдобєсія вийшли українські та американські активісти.
То це так зване свято дев'ятого травня стало оцією ідеологією, навколо якого вони об'єднували суспільство. То сімдесят відсотків молоді вже взагалі і духом не чуло, що це за день і яку роль він відіграв. Максимальний термін, скільки вони можуть це ще продукувати, да, поширювати, ну, максимальний термін – це десять, максимум двадцять років.
Деякі країни почали радикально боротися з російською пропагандою. Так, у Казахстані цьогоріч заборонили організацію ходи безсмертного полку Росії, а за порушення правила учасникам загрожуватиме штраф або арешт. В Україні культ побєдобєсія поступово зникав з інформаційного простору ще одинадцять років тому. Нині наша держава перейшла на європейську традицію. восьмого травня відзначаємо День пам'яті і примирення, а дев'ятого – День перемоги над нацизмом.